Добрий вечір знову, дякую, що ви з нами. Я Марія Бурмака, це канал ТVi, і в нас триває марафон. Марафон не зовсім політичний, а політично-мистецький. Адже музиканти дуже часто, і в цей раз також, виступали на майданах України, і зараз це Євромайдан. І от у нас сьогодні в гостях Олексій Мочанов і його прекрасний гітарист. Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Сергей Семенов.
Олексій Мочанов і Сергій Семенов. Акустичний дует. І я знаю, що, по-перше, Льоша, що ти взагалі не байдужа людина, а по-друге, що ти був на Майдані серед студентів. Які твої враження?
Знаешь, мне не хочется после Красноокого такого Арамиса выглядеть Портосом, который лезет все время в драку, но мне кажется, что сейчас еще немножечко не время таких слишком уже праздничных послесвадебных песен, потому что еще ничего не случилось. Действительно, музыка абсолютно аполитична. Музыканты, в принципе, у нас русскоязычный репертуар, нас любят, знают в России, ценят в России, но сейчас пришло время называть вещи своими именами без прилагательных, без оттенков серого, делить мир на черно-белое внутри себя, чтобы понимать, все-таки ты на стороне света или тьмы. И видя, что сейчас творится на российских телеканалах, когда абсолютная ложь и дерьмо льется на там, Литву, которая в Евросоюзе, Сербию, которая там ассоциированный член, я в этом не очень хорошо разбираюсь. И как альтернативу предлагает таможенный союз, в который входит Казахстан, Белоруссия и Россия. Я искренне говорю, я был в Европе много раз, причем понимаю, насколько Европа разнородная. Греция – это Европа, Финляндия – это Европа, Дания – Европа, Португалия, Албания, Венгрия – все это Европа, она не похожа друг на друга. Но в союз Украины, чтобы вступила Украина в союз России, Казахстана и Беларуси, я абсолютно не хочу, потому что это страны, где мы там уже были, там ничего интересного абсолютно нету.
Ну, дивись, багато хто говорить про те, що не підписання цього договору, імовірне підписання його навесні, але багато хто вважає, що якщо він не буде підписаний зараз, він не буде підписаний, ну, в якомусь оглядному нашому майбутньому, що це фактично відкидає нас в обійми Митного Союзу і фактично відкидає нас назад. Я чула таку думку, що це ми, власне кажучи, можемо повернутися в межі Радянського Союзу. Імперія затягує нас назад. Ти згоден з цим?
Маричка, я не экономист, я не юрист. Я даже думаю, что президент страны не должен быть ни юристом, ни экономистом, ни хозяйственником. Это должен быть честный, порядочный человек, который умеет вокруг себя собрать правильных юристов, экономистов и хозяйственников, дать им задания и надавать по шапке, если человек въехал в политику или в какие-то властные структуры на Шкоде Октавии, а выехал оттуда на Мерседесе. Это важно. Я понимаю искренне, Я не испытываю никакого пиетета к тем политикам, которые в 2004 году пришли к власти, и до сих пор те же на манеже там стоят что-то, какие-то у них лозунги, которые абсолютно не поменялись, чуть-чуть поменялись рожи, добавились новые и ушло несколько старых. Но в данной ситуации, я считаю, мы должны забыть любые разногласия, территориальные, из Тернополя, из Запорожья, из Донецка, из Киева или из Крыма, языковые. Если мы идем в Европу, мы понимаем, что на сегодняшний день в стране ну, сейчас неофициальное двуязычие, и мы должны сейчас отложить в сторону все, понять, мы хотим жить с Евросоюзом, как говорил правильно Вадик Красноокий, по тем стандартам и правилам, которые предлагают они, а не по ксивам, звонкам и полной телефонной книжке каких-то нужных людей, которые помогут тебе выжить, а вокруг хоть трава не расти.
От якраз що таке європейські стандарти? Про це хотілося б докладніше, але, напевно, вже після музичного фрагменту.
Проходят дни, я считаю их по пачкам сигарет. Проснись, усни, и опять проснись, как будто грусти нет. Глаза в рассвет, приоткрой зрачки под одеялом век. Душа раздета и встречает утро новый человек. Каждый раз по-разному и всю жизнь по-новому. Украшаем стразами там, где нужно, оловом. Белый день рвет буднями, по ночам ждем сказки мы. Все билеты проданы на чужие праздники. Бывает жизнь, за которую не жалко умереть. Бывает смерть, о которой нам мечтать и песни петь. Обрывки сна вспоминаем целый день до новых снов. Пришла весна, на душе, на сердце, в музыке без слов.
Друзья простят, а врагов за это незачем просить. Друзья не мстят, а врага простить сложнее, чем убить. Проходят дни, я считаю их по пачкам сигарет. Все, нет войны, но и мира в этом мире тоже нет. Каждый раз по-разному и всю жизнь по-новому украшаем стразами дни свои хреновые. Обманулся камушком, не поверил в прошлое. Встанешь утром раненым, в тапочки и в пошлое. Белый день рвет буднями, по ночам ждем сказки мы. Все билеты скуплены на чужие праздники. Вот такое сейчас настроение. Много песен добрых о любви, но сейчас настроение немножко. Я получил позавчера по морде вот этим пригоршней газа, когда ловили машину, там какие-то СБУшники, ну, постоянно врут, ничего не изменилось за много лет. Нам рассказывают какие-то сказки про машину СБУ на Европейской площади, которая должна глушить радиосигналы каких-то радиобомб. За кого они воспринимают, непонятно. Про 3,5 тысячи милиционеров, которые собрались туда, потому что может быть сообщение о заминировании, поэтому на Киевской Борщаговке, на Троещине, на Поздняках, на Оболоне можно творить все, что угодно, и там нету милиции вообще, там полтора УАЗика.
Слухай, в чомусь це взагалі нагадує театр абсурду, розумієш? І було б дуже сумно, весело, якби це не було так сумно. Таке запитання до тебе.
Безусловно.
От в розмові з литовським президентом з Далею Грибаускайте, наш президент Віктор Янукович, він сказав, що він...
Он сказал: «Labas rytas».
Ні, він сказав, що він не підписуватиме договір про асоціацію через тиск з боку Росії.
Не?
Ну, може, він обмовився, може, це він не хотів це говорити, але так вийшло. Ну, хіба це чоловіча поведінка, по-твоєму?
Маричка, нету здесь экспертов среди музыкантов, которые бы четко разбирались, действительно, там должны закрыться какие-то дотируемые отрасли, заводы, фабрики. Окажется, достаточно много людей на улице, это социальный коллапс. Я это тоже точно так же понимаю, надо видеть все-таки какие-то более-менее реальные вещи. Но Если мы европейцы, мы должны воспринимать точку зрения другого человека. Если мы европейцы, мы должны быть готовыми, если наша продукция нафиг никому не нужна, перепрофилироваться, я не знаю, там, открывать кафе, чистить ботинки, играть на гитаре или ремонтировать балалайки. Если мы европейцы, мы должны сказать: да, мы готовы к любым испытаниям, мы готовы через них пройти. Вряд ли нам при нашей жизни будет жить хорошо, но в этой стране жить нашим детям. И Международный валютный фонд или «Газпром», кто нам даст долги, которые раздавать детям и правнукам, для того, чтобы сейчас какая-то кучка людей жила достаточно неплохо. Они все хотят быть самыми богатыми покойниками на кладбище. Вот в чем проблема. Никто из них не приходит, не знаю, за инфарктом делать лучше жизнь других незнакомых им людей. И на сегодняшний день я очень рад, что Евромайданы объединились, что ушла партийная символика, что нету каких-то сейчас, там, не знаю, там, зигов дурных, да, там. Вы обратите внимание, все эти 3 дня, как только выходили известные политики, которые 10 лет на манеже, народ свистел и говорил: уберите их, дайте нам новое лицо, дайте нам каких-то обычных и простых людей, которые сейчас не будут нам опять орать бандитам тюрьмы. Вы же все это говорили.
Слухай, ну дякую за тобі за такі прямі і правдиві слова. Ти завжди говорив правду, завжди писав правду в своєму блозі.
Я протос. Я дерусь, потому что я дерусь.
Так, я тебе прошу приєднуватись до нас в нашу компанію, а у нас зараз потихеньку збирається наш музичний майдан в нашій студії. До нас приєднався Едуард Приступа, Неділя, хлопці Василь Попадюк і Вадим Красно, які залишаються з нами. І от Сергій Підкорець зі своєю дружиною Леною. Будь ласка, сідайте, приєднуйтесь до нас. Наш майданчик для вас готовий. Олексій, от поки ти сідаєш, я би хотіла тебе запитати, от ти трохи обмовився про європейські стандарти. А що в твоєму розумінні є європейські стандарти? Сідай, будь ласка, приєднуйся на наш диванчик.
Работает, да, микрофон?
Ну, думаю, так.
Нелюбимый мной российский футболист Андрей Аршавин сказал гениальную вещь. Его спросили, что его больше всего поразило в Англии. Он говорит: меня больше всего поразило в Англии, особенно это мальчик из Питера, который такая золотая молодежь в голубых трусах, что если ты в Англию пришел в очередь пятым, то кто бы ты ни был, принц Чарльз, королева Великобритании, футболист, там, не знаю, Лондона, Арсенала или Челси, тебя обслужат пятым. Не бывает варианта там ксива, перезвонили, переучеты, там в это время пришли родственники, возможно, пропустят женщину с ребенком или политкорректно какого-нибудь, я не знаю, там, англо-афроамериканца и не знаю, там, и пару гомосексуальную. Ну, я тоже в Евросоюзе есть вещи, которые мне не очень нравятся, но сейчас мы говорим о главном. Мы говорим о пути развития по дороге, по этому пути. Кто-то застрянет посерединке, у кого-то мозги дальше не дойдут, кто-то, может, допрет до Нидерландов и, курнув какой-то анаши, примет Совершенно непонятные формы религии, но мы хотим на Запад, на Востоке мы уже были. Мы, Украина, Россия на сегодняшний день, это не Восточная Европа, это Западная Азия, причем относительно центра Азии, Запад это дикий Запад абсолютной Азии.
От, Олексій, дивися, Льоша, от фактично всіх наших політиків, ну, багато кого звинувачують в корупції. І владних політиків, і опозиційних політиків.
Тамарочка, посмотрите на их фотографии 10 лет тому назад и сейчас. Там же коррупция, коррупция на лице.
На яких машинах вони їздять, да?
Говорят, знаете, человек растет до 25 лет, но, к сожалению, живот, задница и щеки об этом даже не догадываются.
Власне, знаєш,
И эту коррупцию выдают сразу.
от серед нас є людина, яка, в принципі, живе в західній країні, в цивілізованій країні, Василь Попадюк. Дуже довгий час живеш в Канаді. Закидають таке канадським політикам, адже Канада взагалі вважається, ну, країною дуже високих стандартів.
Ну так, ну у нас є свої проблеми. У нас, наприклад, зараз відмітився мер міста Торонто. От зараз його зловили, і це на всіх новинах. Про що ви казали? Просто шеф поліції зробили відео там, де наш мер міста Торонто курить крак. І навколо чорні продають, там, і так далі. Він каже,
Слухай, а якимсь чином є якісь наслідки після такого резонансу?
а як же? Ну його знімуть, це певно, що так. Хоча половина Торонто каже, що він для міста робить дуже багато. Так само є мер міста Місісага, старенька бабуся, яка, я скільки себе пам'ятаю, вона там мер міста. В неї зараз забрали права, тому що її ж поліція забрала права, бо вона п'яна їхала на просто. Бабушці 80 років. От зараз вона з шофером їздить і її питають, а чого ж ви ж любите гасати? Він каже, та ти розумієш, я вже погано бачу просто.
Тим часом вже готовий до виступу Сергій Підкаура і його дружина. Що ми сьогодні почуємо?
Ну, ми літом виступали, були запрошені на фестиваль, який називався «Франкофест», і в нашому репертуарі з'явилася пісня на слова Великого Каменяра. Музику написала моя дружина Наталя, і ми з великим задоволенням заспіваємо пісню, тому що в даний момент і в даний час краще великого ніхто не скаже.
Наталя, а я так давно тебе не бачила, я тебе назвала Оленою. Ти бачиш, частіше треба приходити до нашої студії. Так, давайте слухаємо.
У долині село лежить, понад селом туман лежить, а на горбі край села стоїть кузня немала, а на горбі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле, а він клепле та й співа, всіх до кузні зива. А він клепле та й співа, всіх до кузні зива.
Ходять люди з хати, з поля, тут кується справжня доля. Ходять люди на гору, вибивайтесь з туману. Ходять люди по рану, вибивайтесь з туману. А тумани хитаються, понад селом згущаються, розляглися по полях, щоб затьмити людям шлях, розляглися по полях, щоб затьмити людям шлях, щоб закрити їм стежину, що до гори йдуть з долини, в тую кузню, де кують ясну зброю замість пут, в тую кузню, де кують ясну зброю замість пут. У долині село лежить, понад селом туман дрижить, а на горбі край села стоїть кузня немала, а на горбі край села стоїть кузня немала.
Дякую, що ви приєдналися до нас. Взагалі приємно вас бачити в нашій студії. Ви в такому ж самому складі були пару років тому в програмі «Музика для дорослих». Хотіла Сергія запитати. Взагалі Сергій відомий тим, що він є автор пісень дуже багатьох українських виконавців. Багато людей співають твої пісні, і Наталя Могилевська українською мовою співає, хто ще?
Ну, Олександр Пономарьов, Віталій Козловський. Ну, там багато.
Ну, тобто весь український шоу-бізнес. А от дивись, ми сьогодні на ефір запрошували багатьох представників саме поп-музики. І багато хто відмовився, мотивуючи це тим, що невідомо, як ситуація повернеться, і краще ми будемо мовчати, може не варто говорити, або ми не маємо свою думку з приводу цього, або ми скажемо потім. Як ти до цього ставишся?
Ну, справа в тому, що я це називаю одним словосполученням, це називається духовний ріст людини. Тобто, якщо духовний ріст в них рівно настільки, наскільки вони не помічають, що відбувається навколо, то я нічого їм не можу порадити, <laughs> от, тільки розвиватися.
А як вам здається взагалі, наскільки, от звучало в нашій студії вже сьогодні, що музика повинна бути аполітична, або вона є аполітична, а наскільки взагалі людина може індиферентно ставитись до того, що її оточує, що відбувається у суспільстві?
Я вообще считаю, что наша задача не оставаться в этой ситуации равнодушным. И поэтому мы вот и песней, и словами, и своим здесь появлением призываем действительно наше суспільство, вот, чтобы они не оставались равнодушными. Это самое главное. И как наша миссия музыкантов, вот, поддержать народ в этом, поднять его дух.
Тим паче, коли, знаєте, Коли так, навіть якщо людина страждає і в неї дуже важкі думи в голові, завжди вона намугикує і співає якусь пісню, яка саме їй дає надію, наприклад. Тому що люба мелодія завжди людину відволікає від чогось і автоматично настроює її на щось більш гарніше, чим просто думати про щось депресивне. В даній ситуації, не знаю, просто наші патрони – це наші пісні. Я взяв інструмент і прийшов підтримати.
Що ми послухаємо ще сьогодні?
Проспіваємо пісню I love you.
Да?
Ну, да.
Wada-pa-pa-pa, wadu-wa-pa-da. Wada-pa-pa-pa, wada. Wada-pa-pa-pa, wadu-wa-pa-da. Wada-pa-pa-pa, wada.
I love you. Трохи не каліграфічно, від руки автоматично написав I love you. І якого сам не знаю, до останнього трамваю простояв. I love you. На стіні і в коридорі мільйон таких історій оживуть. I love you. Завтра буде день, а значить, знову ти його побачиш тут, як тут. Він стоїть із квітами за спиною, а від холоду вже ніяк. Він для тебе серце приніс весною, а ти йому показала знак. І його від болі не розриває, він крутить своє кіно, і ніхто на світі цього не знає, за що він любить її давно. Він любить тебе давно, він любить тебе. Ла-да-па-па-пай, ва-да-ва-па-да, є-є, ва-да-па-па-пай, ва-дай. I love you. Це коли від телефону так боліло у долонях і пекло. I love you. Завтра буде день, а значить, знову ти його побачиш, як назло.
Він стоїть із квітами за спиною, а від холоду вже ніяк. Він для тебе серце приніс весною, а ти йому показала знак. І його від болі не розриває, він крутить своє кіно, і ніхто на світі цього не знає, за що він любить тебе давно. Він любить тебе давно, він любить тебе ла-ла па-па-пай, ваду ва-па-да. Wada pa pa pai, bada wada pa pa pai, wadu wa pa da pa pai, wada pa pa pai, wada ba, wada pa pa, wada pa pa, wada pa pa pai, wada pa pa pai, wada da, wada pa pa, wada pa pa, wada pa pa pai, wada pa pa pai, wada wada pa pa pai, wadu wa pa da, oh yeah.
Дякую, що ви були в нашій студії. Дякую, що прийшли до нас. Залишайтеся з нами. Ви також залишайтеся з нами. Ми маємо перерватися на рекламу, але це всього декілька хвилин. Телемарафон, музичний телемарафон на каналі ТVi триває. Будьте з нами.